Людина була створена Богом за його образом та подобою, безсмертною, для спілкування з іншими і Творцем, турботи про природу та отримання насолоди від життя. Ось формула життя людини. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Отже, земля плюс дух життя від Бога дорівнює жива душа, людина. Ось, до речі, чому згідно Біблії не існує людської душі, яка може знаходитись поза тілом. Тому в Біблії смерть і називається сном, в якому людина нічого не відчуває, не розуміє, не робить і не знає. Людина – цілісна істота, і тому, якщо забрати один з елементів – тіло або дихання життя, людина вже не є живою істотою. Коли перші люди згрішили, повстали проти Бога, вони самі відрізали себе від джерела життя. Тому й стали смертними вони і всі їхні нащадки. Однак до цього джерела життя можна повернутись. Правильне розуміння того, хто ми, звідки і для чого існуємо, відіграє найбільшу роль в нашому житті. Ти не наслідок мільярдів років еволюції і не нащадок мавпи. Ти творіння єдиного Бога, створений за його образом і подобою. Тому тільки з ним ти можеш досягти щастя та успіху.